Доброго ранку, любі друзі, церква, глядачі. Сьогодні хочу поділитися деякими роздумами та разом з вами помолитись. Сьогодні вранці я згадував свого батька і згадував, який він є, згадував, який він був люблячий, щедрий, справедливий до мене, терплячий до мене. І так перейшов на те, що почав роздумувати про свого небесного батька. І хочу сказати, що те, що хотів сьогодні особливо виділити, він є дуже щедрий. Починаючи з того, що він створив усе те, що ми тільки можемо бачити, і все, що тільки можемо знати про те, то він зробив для нас. І це, це просто захоплює дух. І хочу разом з вами декілька моментів пороздумувати і порозмірковувати. І сто другий псалом, восьмий віршик, Давид говорить такі слова. «Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий». І це дуже важно. Він важливо дуже. А щедрість – це є характер Божий. Він є щедрий. Усім людям дуже подобаються ті, які разом з ними, і ті, які дуже щедрі до них. Ми не завжди самі проявляємо ту щедрість, але нам дуже подобаються щедрі люди. Так ось, батько наш, він дуже щедрий. І коли я читаю сто сорок четвертий, сто сорок четвертий псалом, то тут Давид також говорить наступне, сто сорок четвертий і дев'ятий віршик. «Господь добрий до всіх, і його милосердя на всіх, на всі його творива». І це дуже важливо. Тобто він, він є дуже милостивий, милосердний, щедрий, причому до всього свого створіння. Він такий є. І я подумав про те, що щедрість, вона має свій характер, і вона має свої деякі такі, як би сказав, можна сказати, свої такі е- наступні характерні черти. Він щедрий в своїй любові. І так, щедрота його любові, вона показана, коли ми читаємо Івана три шістнадцять. «Бо так Бог полюбив світ, що він віддав свого сина». І це дуже важливо. Саме велике, що він міг віддати, саме те, що він любив, то він віддав у своїй любові до кожного з нас.
Але я хочу сказати, що Він не тільки віддав, але Він підтвердив і Він проявив свою любов до кожного з нас. І Римлянам п'ять вісім Бог свою любов Він доказує тим, що Христос помер за нас, коли ми були ще грішниками. І для нас сьогодні, коли ми говоримо про це в час, коли так мало любові, то ми звертаємо нашу увагу, що наш батько, він люблячий. І дивіться, це книга пророка Єремії, тридцять перший розділ і третій віршик. «Здалека Господь з'явився мені та й промовив: я вічним коханням тебе покохав, тому милість тобі виявляю». І тому ми сьогодні бачимо на те, що він ще є дуже щедрий, і він щедрость свою проявляє в тому, що він прощає нас. Він дуже щедрий. Я сидів сьогодні рано вранці, я роздумував про те, що чи зміг би я підрахувати, за що Бог мене вибачив, за що Він мене простив. І я був дуже в такому стані, що я не міг згадати. Бо кожного дня є те, що Господь мені прощає. І це дуже важливо. І Він прощає усі, усі мої гріхи. І давайте ми подивимося віршик Священного Письма. І це у нас перше послання Івана, перший розділ і дев'ятий віршик. Дев'ятий віршик. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний та праведний, що гріхи нам, щоб гріхи нам простити та очистити нас від неправди, причому якої? Всілякої. Що Він робить? Він прощає. І тут згадується а, а, Христова притча про боржника, який не мог нічим, не зміг би нічим відплатитись от той величезний дов, а, борг. І що зробив Господь? Він простив. Він анулював те все. І я сьогодні казав: Господи, я дуже дякую Тобі, що Ти дуже щедрий у своєму прощенні. А, важливо також звернути, також звернути, звернути увагу на те, що Він дуже щедрий в своїй милості. І Його милість, вона відновлюється кожного ранку до кожного з нас. І дивіться, що говорить, що говорить Святе Письмо. Це сто другий псалм з восьмого віршика і тут до тринадцятого віршика. Щедрий і милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий, не завжди на нас ворогує і не навіки ховає гнів, заховує гнів.
Не за нашими прогріхами Він поводиться з нами, відплачує нам не за провинами наші. Ми, бо як високо небо стоїть над землею, землею, велика така Його милість до тих, хто боїться Його. Як далеко від заходу схід, так Він віддалив від нас наші провини. Як жалує батько дітей, так Господь пожалів над тими, хто боїться Його. Бо Він знає створення наше, і Він має цю щедроту, і Він являє свою милість. І милість – це те, що ніхто не може заробити. Це те, що Бог дає як величезний подарунок до кожного з нас. Ще про що я згадав, про те, що Він дуже щедрий в своєму прийнятті нас. Він приймає нас такими, якими ми є. І тому Євангеліє говорить, що якщо один грішник кається, то небеса мають радість. І ангели, вони співають, і вони мають а, цей восторг там на небі. Ми можемо згадати, як Христос приводить ту притчу про блудного сина, що коли він прийшов, то що зробив батько? Він зробив дуже великий, знатний обід. І він сказав, що будемо просто веселитися. Він той, той, хто дуже щедрий в своєму прийнятті. І наступне, про що я згадував сьогодні вранці, про те, що він дуже щедрий у своєму піклуванні і турботі за мене. І я згадав про те, що, ну да, ми маємо сьогодні війну, але Бог так турбується. Ми маємо харчі, ми маємо одежу, ми маємо тепло, хай світло не завжди, але також маємо. Він такий щедрий і він так піклується за нас, за кожного із нас. І тому те, що він говорить для нас, що перше, перш за перше те, що нам потрібно робити, шукати отож Його Царства Божого. А оте все, що так потрібно, воно додасться кожному з нас. І перше Петра п'ять сім Петро каже, щоб ми всі свої турботи, свої переживання наші ми поклали на нього, бо він, він піклується про кожного з нас. І це дуже, дуже і дуже, я дуже багато е, чув таких е, свідоцтв, коли люди казали, що ми навіть не могли зрозуміти, відкуда все це йде. Бог через своїх людей, через церкву свою, через друзів, які, може, ніколи і не згадували до цього часу, але вони відкривали своє серце, і Бог надихав їх, щоб вони допомагали. Бог, Він дуже щедрий у своєму піклуванні за кожного із нас. Він дуже щедрий в свого, в своїм довготерпінні. І хочу сказати, сказати, що та щедрість, вона дарує нам життя вічне. І це дуже важливо, що Він довготерпеливий. І сто другий псалом, сто другий псалом і восьмий віршик, дивіться, що говорить. Щедрий, милосердний Господь, довготерпеливий і многомилостивий. Він дуже щедрий, він терпить. І коли ми кажемо, що він щедрий у своєму прощенню, то ми згадуємо про те, що ми робимо, що він вибачає нам і прощає, коли ми каємось. І тоді ми розуміємо, що його щедрота, ось в його довготерпінні, вона дуже важлива для кожного з нас. Він довго терпить. А про що ще я згадав а, про щедроту його? Він дуже щедрий у своєму бажанні спасти людей, усіх людей. І коли ми читаємо перше Тимофія, другий розділ, третій, четвертий віршик, то Павло, він говорить наступне. Бо це добре і приємне Спасителеві нашому Богу, що хоче, щоб усі люди спаслись і прийшли до пізнання правди. Один бо є Бог, один посередник між Богом та людьми, людина Христос Ісус, що дав себе самого на викуп за всіх. Таке було свідоцтво часу свого. Він дуже бажає, щоб кожна людина могла мати спасіння. І то вже ми вибираємо, чи прийняти ту е, добру новину, чи її відкинути. Але він бажає, і раді того він віддав свого сина, щоб я і ви ми могли мати спасіння. Наступне, про що я подумав, що він дуже щедрий, коли він дає нам дари, коли він дає свого Святого Духа. І Святе Письмо говорить про те, що Бог дає не мірою, а те, що заважає дати ще й ще більше, то дуже мала наша ємкість і вмістивість. От. На що ще я звернув увагу, що Бог, він дуже щедрий у своїй благодаті. І це починається з того, що і пророк Ісая дев'ять шість каже, що дитина народилась для нас, син, він даний нам, він дарований нам.
Тіту, коли ми читаємо два одинадцять, «Ібо з'явилась благодать Божа, спасаюча для всіх чоловіків». І це дуже важливо. Він дуже щедрий в своїй благодаті. І я думаю, і я гадаю про те, що дуже багато людей хотіли би якось заробити спасіння, Божу милість, Божу щедрість, але ми приходимо і ми через благодать, по благодаті Божій ми те все маємо, приймаючи те все вірою. Він дуже щедрий в своїх обітницях. І знаєте, я навіть ще не прослідкував всі їх, хоча читаю Святе Письмо і читаю Біблію, один раз в рік прочитую, за рік я прочитую Біблію, це вже дуже довго роблю, кожної, кожний рік. І люди, які порахували, то вони сказали, що обітниць Божих у Біблії є три тисячі п'ятсот сімдесят три обітниці, які а, дуже направлені на разні, на, на дуже різні, різних людей, на різні Божі бажання по відношенню до нас. І це дуже важливо. Хочу сказати, що він дуже щедрий для того, щоб чути кожного. І тому Святе Письмо говорить, що, що, хто, що хто тільки поклика ім'я Господнє, той буде спасений. Хто тільки поклика. І я сьогодні ще подумав про те, що порозмірковував, що було б дуже чудово, аби люди змогли впізнавати, чий я є син. Було б дуже важливо, щоб те, який є мій батько, було видно для тих, хто навколо мене. От. І <clears throat> наскільки я буду глибший в ньому, наскільки його характер буде для всіх тих, хто навкруги, помітний. І згадав ще один такий, одне таке, в Святому Письмі є така історія, коли Давид мав бій з Голіафом. І коли це все завершилося, і Давид отримав перемогу, то Саул за Давида спитав у воєначальника, чий син оцей юнак. Що дуже важливо, щоб його щедрота вона робила в нашому житті, щоб ми були щедрі на прощення, на любов, на прийняття, на піклування не тільки за себе, а й навколишніх, щоб це було Видно в щедроті милосердя і милості до тих, хто навколо нас. І це дуже важливо. Бог добрий є, Він ласкавий є, Він дуже щедрий, Він довготерпеливий, милуючий, Він люблячий. І тому, Господи, допоможи мені і всім нам бути ми схожими на Тебе. І Дух Святий, Ти зроби значно більше, про що ми тільки міркуємо, про що ми тільки молимося, аби Господь наш був великий і прославлений у тих людях, які будуть бачити нас і наше побожне життя. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми схиляємося нині перед Тобою, і ми дуже вдячні, що Ти є добрий, що Ти милостивий, що Ти люблячий. Ми дякуємо, що Ти щедрий на спасіння для всіх людей. Ми вдячні, що Ти дав нам той невимовний дарунок Господа нашого Ісуса Христа і ту благодать, якою ми спасаємося. Ми дякуємо, Господі, за всі Твої обітниці, в яких Ти завжди вірний. Ти дуже щедрий, люблячий і вірний. І тому ми благаємо сьогодні, благослови кожного з нас порозмірковувати, який Ти є, який Ти є щедрий, добрий і люблячий. Господи, благослови кожного із нас у цьому дні. Господи, захисти наших близьких, рідних, дітей, онуків, друзів наших. Господи, молимо, щоб Твій щит був над нами. Збережи наші оселі, збережи інфраструктуру України нашої, збережи усіх воїнів, які там, і всіх, хто дотичний до фронту. Господи, благослови і захисти і медиків, і саперів, і волонтерів, і капеланів. Господи, і ту службу доставки того всього, Господи. І ми сьогодні вихваляємося тільки Тобою, бо Тобою стоїмо і ім'ям Твоїм хвалимося, а молитва наша в ім'я Ісуса для Твоєї слави, Бог, Отець, Син та Дух Святий. Амінь. Будьте благословенні у цьому дні. І нехай ваше благословення, воно примножається. Нехай люди бачать, чий ви є син або дочка. Будьте благословенні.